Мамо, почитай, пожалуйста. Він Пух та його друзі пригода третя, у якій пух та паць пішли на лови і ледь-ледь не зловили Був у пуха найкращий друг, таке собі крихітне поросятко. Його звали пацем. Паць мешкав у великій превеликій хатці, у великому превеликому дереві. Те дерево Пук, стояло посередині лісу. Хатка була у самій середині бука, а паць мешкав у середині хатки. А поблизу хатки стирчав стовпчик, на якому була прибита поламана дощечка з написом. І кожен, хто хоч трохи вмів читати, міг на ній прочитати стороннім в. Більше прочитати там не міг навіть найудатніший грамотій. Якось Крістофер Робін спитав паця, що на тій дощечці написано, і паць умить відповів, що там написано ім'я його дідуся. І що ця дощечка з написом то їхня родина релікві, тобто найдорожча для їхнього сімейства річ. Крістофер Робін сказав, що не може бути такого імені, стороннім в. Та паць. Заперечив, що от і може, бо ж дідуся саме так звали. А в це просто скорочено, бо повне ім'я дідуся в стороннім вілі. Хоч це також скорочено, бо його цілком повне ім'я стороннім вір'я. Дідусь мав одразу два імені пояснив паць на той випадок, якщо одне десь загубиться. Загубиться Вільям буде сторонім, загубиться стороннім буде вір'єм. Знайшов чим хвалитися, зневажливо сказав Крістофер Робін. У мене в самого два імені. От бачиш, я ж казав, і в тебе так само. У вікнув паць виходить моя таки правда. Був чудовий зимовий день, паць старано відгортав сніг. Перед своїм будиночком, аж раптом підвівши голову, він побачив він Пуха. Втупившись поглядом собі під ноги, Пух обережно ступав по снігу, роблячи велике коло. Він був такий зосереджений і замислений, що коли паць його покликав, він не подумав зупинитися. Агов Пушик, закричав паць. Привіт! Що ти там робиш? «Олю!» Відповідав Пух, Полюєш на кого? Когось вистежую, темнич відповів Пух. Кого ж ти вистежуєш? Оце мене і цікавить, сказав Пух. У тому вся й штука. Хто це? І що ж ти скажеш, що воно таке? Доведеться почекати, доки я з ним зустрінуся, відповів Пух. Глянь сюди. Він показав на сніг перед собою. Що ти тут бачиш? Сліди, сказав паць, відбитки лап. Паць навіть ковікнув від хвилювання. Ой, Пуше, ти гадаєш, це той, той страшний бабай? Можливо, сказав Пух. Іноді начебто він, а іноді начебто й не він. Хіба розберешся в цих слідах? Він замовк. І знову рушив на лови, а пать, трохи потуцявши на місці, кинувся за ним навздогін. Раптом Вінніпуг став, мов укопаний, і, зігнувшись пантеличино, втупився у сліди. Що це таке? запитав пать. Неймовірна річ, сказав він і пух. Здається, їх стало вже двоє. До цього невідомо кого. Прилучився інший, невідомо хто, і зараз вони йдуть парою. Знаєш що, пацику, ходімо зі мною, бо раптом виявиться, що це злі істоти? Пась хоробро почухавши вухо, і відповів, що до п'ятниці він зовсім вільний і з великою радістю піде з пухом, а надто якщо в лісі бродить справжній бабай. Ти хочеш сказати, якщо там бродять два справжні бабаї, уточнив він і пух, та паць сказав, що це все одно, бо до п'ятниці йому зовсім зовсім нічого робити. І вони пішли далі удвох. Сліди вели навколо маленького вішане гайка. Отже, два бабаї, якщо це були вони, теж ішли довкола гайка. І, ясна річ, пух та паць. Подались і собі довкола гайка. Що було веселіше, пасть дорогою оповідав він і пухові різні пригоди, які траплялися з його дідусем стороннім в. Наприклад, як дідусь лікував собі ревматизм після полювання, а на старості лід мучився від задухи та інші цікаві історіки. А пух сушив голову над тим. Як же із себе був той паців дідусь, і йому спав на думку, а що, як раптом, оце зараз вони палюють на двох дідусів. І що буде, коли вони спіймають цих дідусів? Чи зручно буде взяти хоча б одного додому і тримати в себе? І цікаво, що скаже на це Крістофер Робін. А сліди все йшли і йшли поперед них. Раптом він Пугу знов закляк на місці. Поглянь, стривожно прошепотів він і показав на сніг. Куди? Так само пошепки сказав паць і аж підскочив ляку. Та щоб показати, ніби він підскочив, не відляк, а просто так, паць підскочив ще кілька разів, ніби йому просто закортіло пострибати. Стрип-стрип-стрип. Нові сліди, сказав Пуг. До тих двох приєднався ще хтось третій. Пуше, вириснув пась, як ти гадаєш, невже це ще один бабай? Ні, сказав Пух, посліди зовсім інші. Це може бути два бабаї і один, ну скажімо, скажімо, бабайчик. Або ж, навпаки, два бабайчики і один, скажімо, ну, бабай. Так, однак треба їх настогнати. І вони рушили далі, починаючи трохи хвилюватися, бо як не як а ці три невідомі істоти могли виявитися дуже страшними істотами. І пацеві доплачу захотілося, щоб його любий дідусь стороннім був зараз тут, а не деінде. А пух думав про те, як було б гарно, аби вони раптом. Зовсім-зовсім ну, випадково зустріла зараз Крістофера Робіна. Звісно, тільки тому, що він пух так любить свого друга. Та ось ненацька пух утретє завмер на місці і облазав кінчик свого носа. Йому раптом зробилося нестерпно гаряче. Перед ним були сліди чотирьох бабаїв. Погляньмо сюди, пацику, стало. Троє бабаїв і один байбачок, і ще один байбак до них приєднався. Так воно певно й було, що правда, сліди подекуди плутались, набігали одні на одні, та все ж це були сліди чотирьох пар лап. Знаєш що? сказав паць, облизавши собі кінчик носа і впевнившись, що це мало допомагає. Знаєш що? Здається, я згадав, А вже ж, так і є. Я згадав про одну справу, яку я забув зробити вчора і не зможу зробити завтра. Словом, мені треба негайно піти додому і зробити цю справу. Давай но ну, зробимо її по обіді, сказав пух, я тобі поможу. Та розумієш, це не така справа, що її можна робити по обіді, попливо сказав паць. Це така суторанкова справа, і будь-що треба зробити вранці. Найкращій годині, о, як ти казав, котра зараз година, та десь, мабуть, дванадцята, мовив пух, глянувши на сонце. От, от, саме так, цю справу треба робити якраз о дванадцятій годині, точніше, від дванадцяти до п'яти хвилин на першу. Так що ти, любий Пуше, на мене не ображайся, якщо я. Ой, е, хто там? Пух подивився на небо, а тоді знов, почувши свист, глянув на Великого дуба і побачив когось на гільці. Та, то ж Хрістофер Робін, сказав Пух. Ага, ну тоді все гаразд, сказав паць. З ним ти в цілковитій безпеці. Бувай! І він щодуху задріпотів додому. Невимовно радіючи з того, що скоро опиниться поза всякими страхами. Крістофер Робін неквапливо зліз з дерева, дурненька ведмежа, сказав він. І що ти ото робила? Я дивлюся, аж ти двічі обійшов довкола гайка, спершу сам, а далі паць побіг з тобою, і ви почали ходити удвох. Зараз ви намірялися у четверто обійти, ці дерева. По своїх власних слідах. Помовч хвилинку, сказав він і пух, піднявши лапу. Він сів на почепки і задумався глибоко-глибоко. Тоді приклав одну свою лапу до одного сліду, а другу до другого. Тоді, двічі, почухав кінчик носа і звівся на рівні ноги. Так і є, сказав він і пух. Тепер мені стало все ясно. Це ж треба бути таким смішняком, ходити по власних слідах і думати, що то сліди бабая, чи є ще в світі такий пустоголовий ведмідь? Ти зовсім не пустоголовий, утішливо сказав Робін. Ти найкращий ведмедик у світі. Це правда? З надією перепитав він і Пух, і раптом він весь аж засяяв. Що не кажи, але вже настала обідня пора, мовив пух, і мерщій подався додому обідати.